Круглий стіл «Дорожня карта» відбувся у Миропільському краєзнавчому музеї. На заході вивчали та обговорювали чималий перелік питань щодо створення механізму реалізації права на захист від дискримінації за ознакою статі при працевлаштуванні, виконанні сімейних обов'язків, також йшлося і про викорінення гендерного насильства в сім'ї.
Житомирщина зробила активний крок назустріч європейським стандартам демократії. Демократія неможлива без гендерної демократії. Є не тільки розуміння суті, є кроки інтенсивні назустріч вирішенню цього питання.
Своїм баченням особливостей забезпечення рівних прав і можливостей жінок у Романівському районі також поділилася і директор районного центру зайнятості Зінаїда Кубюк.
Є такі професії, що жінка, колись вважалися вони суто чоловічими, але жінка себе проявила як кращий працівник. Тому в нас на сьогоднішній день така проблема, як гендер, і така проблема, що сьогодні роботодавці ставлять перевагу жінка, чоловік, коли приходить, то вони не дивляться на стать, а дивляться все-таки на професійний досвід.
У колі учасників круглого столу всебічно обговорювалися проблемні питання, також кожен учасник вносив свої пропозиції, які були враховані при складанні окремого документу, що буде розглядатись незабаром на всеукраїнському форумі «Дорожня карта».
Ми готуємося до участі у всеукраїнському форумі з приводу визначення дорожньої карти реалізації цієї програми і відповідно до 2016 року зорієнтовані завдання, і відповідно бачення обласного рівня, бачення районного рівня, бачення сільського рівня, тим паче, що проблеми забезпечення рівних прав жінок і чоловіків саме сільської місцевості є проблемними.
Усі учасники круглого столу підтримали проект державної програми і висловили сподівання, що її затвердження і реалізація сприятимуть налагодженню ефективної співпраці між владою та громадськістю, що дозволить жінкам і чоловікам повною мірою реалізувати свій потенціал у сім'ї та роботі.